Мы созваниваемся, и мне так вдруг начинает розмовляти на українській, я такой: опа, опа, постой чуть-чуть.
Костя з міста Білецьке, що на Донеччині, каже, виріс в російськомовній родині, ходив у російськомовну школу. Нині з батьком живуть у Львові, хоче перейти на українську.
Ну, я м- можу розмовляти, але дуже довго думаю.
Для таких, як Костя, у Львові організували клуб української мови.
Дуже багато постів в Фейсбуці, в Твіттері про те, що Львів став російськомовним, і ми вирішили знайти такий свій альтернативний варіант, як ми можемо в неформальній обстановці зробити комфортний перехід на українську мову.
І це не все. Після розмовної частини гостям пропонують подивитися україномовне кіно та послухати лекцію.
Про саме Україну нової якості, про створення наративів саме українських, аби не говорили про Україну, що ось десь там біля саме біля Росії, а саме типу як про Україну, як сильну країну, яку знають в всьому світі, не як сусідку загарбника.
Клуб української мови планують проводити щотижня, запрошують на нього всіх охочих. Інформацію про розклад можна знайти на сторінках проекту у соцмережах. Курси безкоштовні. Анастасія Поя, Володимир Стадник. Єдині новини на Суспільному.